Так. Залишила форму на 2441, це про витрати. Зараз, одну хвилинку, Боже. Угу. Залишила форму на витрати, як заповнювати, і залишила, як заповнювати декларацію штату Огайо, бо в нас попередні були без штатів. Загалом, звичайно, в цьому курсі розглянути 50 штатів, окей, не 50, 49, так? Ой, 49, 41, бо 9 штатів не мають податку штату і, відповідно, не мають декларації свої. Розглянути 41 штат, як заповнюється, у кожного безліч своїх нюансів, ну, це треба окремий курс, де буде 41 штат буде розглядатися вже безпосередньо, як заповнювати декларації. Тому тут в цьому курсі це виключно федеральна декларація, і ми будемо так торкатися якихось моментів саме в якихось в штатних деклараціях. Тому тут я вже заповнила, в нас є дружина, чоловік, вони працюють по W2, тобто в них податки утримуються вже безпосередньо з заробітної плати. По W2 списати у витрати нічого не можна з 18-го року, здається, чи з 17-го, бо до цього можна було списувати у витрати навіть і W2. Ось, але якщо мається на увазі, що якщо ви працюєте по W2 як найманий працівник, як штатний працівник, якщо порівнювати так з Україною, то мається на увазі, що роботодавець надав вам всі необхідні засоби для того, щоб здійснювати цю роботу і виконувати цю роботу. Тому списати там мобільний телефон або там домашній офіс, навіть якщо ви по W2 працюєте ну, віддалено, ви все одно не можете. Ось, але тут плюс, що з вас податки вже утримуються, і форма W2, вони утримуються ті ж самі, так, на Medicaid і на, боже, забула. Ой, забула, боже, Medicaid і Social Security. Так, Medicaid і Social Security. Ті самі 15,3%, як і якби була б форма 1099. Але за 10, коли ви працюєте за 1099, 15,3% платник податку сам самостійно має сплатити всю суму. А коли працюється по формі W2, то 7,5%, 7,6, так, платить роботодавець, а іншу половину утримується з заробітної плати працівника. Тому, звичайно, тут якби вигідно працювати за формою W2. Так, пройдемо швиденько, як завжди, по основним нашим так, ячейкам. Форма 1040 у нас по умовам задачі, вони green card holder, тобто вони в будь-якому випадку звітують за формою 1040 і мають показати, якщо в них є, наприклад, якийсь іноземний дохід. Далі в нас Married Filed Jointly, вони обирають так, Спільне подання, заповнила їх інформацію Social Security і прізвище, дати народження. Також в нас немає, що вони не студенти, не сліпі, там не disability, тобто ніяких галочок тут не стоїть. Обрали адресу, внесли, так, обрали штат Огайо і full year resident, що вони резиденти штату за повний рік. Якби вони там переїжджали або ще щось, ми б обрали би part year resident. А якщо вони отримали дохід, але не були резидентами штату, наприклад, в них LLC там було б зареєстроване, вони б звітували би як non-resident. Або, наприклад, якщо вони отримали якісь дивіденди з того штату, або купляли акції муніципалітету цього штату, тобто, ну, non-resident так якби теж може бути. Далі ми йдемо, дивимося, що в них страхівки з маркетплейсу немає, і digital активів, якихось там криптовалют, акцій також немає, тому позначка ні. Далі інформація про dependent, це в них дві дитини. Так, дві дитини, так, які ходять, що там в них? Вони 5 і 7 років. Ось ми вносимо прізвище, ім'я, обов'язково номер Social Security або ITIN номер, бо якщо немає Social Security або ITIN, то неможливо заявити dependent в декларації. В одній із тем, ну, в одному із уроків відео я розповідала окремо про ITIN номер, як його отримати. Ну, а Social Security, якби вони громадянини, Green Card holder и, так, їм положено, вони мають отримати Social Security. Якщо б вони приїхали, наприклад, по туристичній візі і чомусь тут залишились або почали бізнес, хоча вони не мають права, так, на роботу. Або, наприклад, вони по туристичній візі вклались в якісь акції на території США і отримують так відсотки з цих акцій, або якісь дивіденди з компанії, тобто пасивний дохід, але в них немає якоїсь робочої візи, то вони мають отримати ITIN номер, подавши форму W7. Це і для платників податку, і так само для дітей, якщо вони хочуть заявити їх як утриманців декларації, вони подають на всіх форму W7. Ця декларація вже відправляється поштою, її електронно неможливо подати. І тоді вже після того, як буде ITIN номер отриманий, можна заявити дітей в декларації. В нашому випадку є Social Security. Ми обираємо, що це був син, живе з батьками 12 місяців, йому 5 років. Далі у нас є так, чекбокси. Одразу програма виставляє, що цей dependent, він qualified, так, він може отримати Earned Income Credit і може отримати Child Tax Credit.
Бере ці, бачите, вони не активні, ці галочки, тобто, ну, їх насильно можна зняти, звичайно, але програма сама визначає це по тому, що є Social Security номер, і по тому, що в дитині так, відповідна кількість років для отримання цих кредитів. Також, якщо ми тут, наприклад, поставимо галочку, що Social Security not valid for employment, тобто навіть для дітей, це також в одному із уроків я розповідала, що вони мають мати work authorization, тобто право на роботу, для того, щоб бути кваліфікованими на кредити, такі як Child Tax Credit або Earned Income Credit, тому що навіть дитині 2 місяці, але вона там приїхала, так, ну, не громадянин США, я маю на увазі, а просто чи green card holder, чи якась міграційна, там по гуманітарному паролю, якісь міграційні статуси, вони мають отримати ще, окрім Social Security, мають ще отримати і Work Authorization, тобто право на роботу навіть для маленької дитини. Це право на роботу буде давати можливість отримати податкові кредити саме на дітей. І також по умовам задачі ми бачимо, що діти ходили на якийсь child care, так, були дитина 5 років на daycare, а дитина, яка 8 років, ходила на продльонку, умовно, якийсь after school care. Тобто ми можемо їх заявити як на ще одну витрату, так, на ще один умовно кредит, Dependent Care Credit. І ось тут ми ставимо галочку, бо програма сама автоматично не знає, є в нас листи від так, провайдерів цих послуг, чи немає, чи будуть заявляти платники податку ці витрати, чи не будуть. І так само і для другої дитини Social Security, так, поставили, що жила 12 місяців, дата народження, автоматично порахувався вік, і так само дві галочки, які вже автоматично поставила програма, і так, чекбокс для того, щоб так кваліфікувати дитину на цей Dependent Care Credit. Далі я вже заповнила самі форми W2. В нас є форма на дружину. Ось тут ми обрали, що це spouse, обрали, внесли ім'я і номер EIN самого, так, самого роботодавця, адресу, і тут ми вже внесли її заробітну плату. Було отримано 24 тисячі 60 доларів, з яких було отримано федерального податку на 1230. І при цьому не було отримано, тобто по умовам задачі в нас в рядку 15, там де state, не було отримано жодного податку безпосередньо в штат Огайо. Тобто федеральний податок був утриманий, а state податок не було утримано, тому ми тут нічого не заповнюємо. Так само і у чоловіка така ж сама форма W2. Обираємо, що це taxpayer, тобто чоловік, вводимо дані роботодавця, ім'я, так, назву, адресу і номер. Перевіряємо, щоб в формі W2 була інформація саме платника податку, бо можливі якісь так, помилки, там, чи Social Security невірний, чи там, не знаю, ім'я невірно зазначили, бо такі форми треба виправляти. І вносимо також дані, що він заробив 36 900, і також був отриманий федеральний податок 2400, але в рядку 15 також відсутня інформація про отриманий state tax, тобто немає отримання податку на рівні саме штату. Далі, після того, в нас є форма 2441. Це те, що ми поставили галочку, що так, ці діти хочуть, вони можуть бути кваліфіковані для того, щоб обрати цей Dependent Care Expense. І програма сама автоматично сформувала цю форму, але її необхідно так дозаповнити. У нас тут питання, що ми, якщо статус подання Married Filed Separately, то ми не можемо отримати цей кредит, так? І якщо тут питають, чи була дружина студентом, ну, дружина, подружжя, один із подружжя студентом, або був disability, боже, слово, ну, умовно інвалід, так, протягом 24-го року, тому що ця форма 2441, так, її можна використовувати тільки тоді, коли обидва подружжя, так, ну, що цей догляд був необхідний тільки для того, що обидва подружжя або вже працюють, або один із них, наприклад, шукають роботу активно, не просто, тобто в них є якісь підтвердження того, що вони активно шукають роботу, ходять на співбесіди, і тому цей так, child care, тобто догляд за дитиною, він був необхідний для того, щоб подружжя працювало і сплачувало податки. І також для форми 2441 важливо саме earn income, тобто зароблений дохід. Якщо, і, наприклад, той самий дохід від самозайнятості, він також буде вважатися заробленим. Сюди не підходять там якісь відсотки, дивіденди, digital активи, якісь там, так, capital gains, або там, тобто, або від оренди дохід. Це буде вважатися пасивним доходом, не заробленим, так, а пасивно отриманим. Саме активний дохід має бути так, в розрахунку цієї форми. І також важливо, що особа, яка надавала догляд, так, для того, щоб списати ці витрати, вона не має бути утриманцем, тобто умовно, якщо дитина у платника податку 5 років і є дитина там, 18 років, так? І всі дві дитини будуть показані в декларації 1040 як утриманці. І одна з них, тобто та, що 18 років, надає послуги догляду за дитиною той, що 5 років. Так не працює, так не можна вказати, тобто це має бути сторонній якийсь сервіс, який надає догляд так, за дітьми. І також обов'язково від цього провайдера необхідно отримати листи, немає ніякої форми, тобто це листи, які платник, провайдер так надає в довільній формі, де мають бути зазначені вже відповідні дані, це назва, це має бути зазначена адреса цього так, Child Care, тобто цього провайдера, і EIN номер, зазначене ім'я, зазначена адреса дитини і зазначена сума, яка була витрачена за календарний рік, в нашому випадку, так, це 24-й. І вже з цієї форми вносяться дані, з цих листів вносяться дані в форму 2441. В нашому випадку в нас тут є, автоматично підтягнулися два dependent а наших, дві дитини, так, бо ми там вибрали чекбокс, що вони можуть бути qualified для отримання цієї пільги. Нам необхідно заповнити частину першу, де вказати ім'я провайдерів і їхні адреси і номер EIN для того, щоб отримати так цей кредит. В нашому випадку в нас тут їх два, тобто вони так відвідували два провайдера різних. Один був як daycare, можливо, це якийсь садочок чи щось типу цього, а інший вже був як after school, тобто, умовно, як продлёнка після школи. І для отримання цього кредиту не має бути нічних лагерів, типу таборів. Мається на увазі, що навіть якщо ви так, літній лагерь, і навіть і воно дозволяє, так, відвідування дитиною цього табору дозволяє працювати подружжю, але все одно, якщо це ночівля поза межами дому, це не можна списати, це не можна включити у витрати. Тобто це має бути як догляд саме чи після школи, чи як садочок. Далі я ввела інформацію, так, ім'я, назву і номер, адресу, і тут в нас питають, чи був цей провайдер вашим household, тобто як членом домогосподарства, мається на увазі, наприклад, няня, яка живе там разом з вами, так? Або та ж сама дитина, але їй вже не 18 років, яка доглядає за п'ятирічним, а, наприклад, 21. І вона є так вашим household, тобто членом домогосподарства. В нашому випадку ні, тут буде ні, тому що це були незалежні провайдери. І необхідно внести суму, для першого прикладу то було 5700. І так само заповнюється для другої дитини. Ті самі дані необхідно внести, тобто назву, адресу і номер. Так, зараз. Адреса, Індекс, zip-код, так. І далі ми йдемо, нам необхідно внести і номер або інший номер. Наприклад, якщо це няня, яка просто надає так стороння, вона можна використати її Social Security номер і так само списати у витрати. Але якщо це няня не просто приходить там з 6 вечора до 9, тому що там платники податку пішли, ну, не знаю, там в кафе. А няня саме, яка надає послуги за догляду для того, щоб платники податку працювали. Тут ми також обираємо «Ні» і ставимо суму 7392. Далі в нас вже автоматично тут перенеслися дані, ми повторюємо суму 5700 і для цього платника податку 7392. Так. І так, чомусь нас тут треба recalculate. Далі в нас йде рядок 3, третій. Там має бути внесена сума. Окей. Там має бути внесена сума, на яку максимально може так претендувати вже платник податку. Для цієї форми це 3 тисячі на дитину, 6, але 6 тисяч максимум. Тобто, якщо дві дитини, або 3, або 5, все одно буде 6. В нашому випадку дві дитини, максимальна сума 6 тисяч доларів. Далі тут вводиться зароблений дохід taxpayer. В нашому випадку в колонці taxpayer стоїть чоловік, тобто його зароблений дохід з форми W2. І далі подружжя, тобто в нашому випадку дружини, її зароблений дохід 24 060 також з W2. Далі в нас є введіть найменшу цифру з рядків 3, 4, 5. В нас найменше це 6 тисяч.